Для виготовлення такого модуля нам потрібен аркуш паперу, з якого ми повинні зробити квадрат. Квадрат, але без діагональної наміточки, за допомогою лінійки. Далі нам з цього квадрата потрібно виготовити 4. На один модуль нам потрібна 1/4 ось такого квадратику. Нам потрібно один квадратик із 4. Починаємо з того, що знаходимо серединку. Горизонтально складаємо. Далі до цієї серединки дуже не заглажуємо, нам не потрібні тут сильні лінії. Лінії, які ми можемо загладити, тільки от зараз оця ось лінія. Зараз складаємо до серединки і заглажуємо. Цю лінію нам буде потрібна. А всі послідуючі лінії тільки намітка. Серединка – це намітка, до якої ми складаємо. Тепер знову робимо, бачите, базова форма двері. І ще раз повторюємо цю саме дію, але дуже не заглажуємо. Легенько. Щоб було видно тільки вам цей згин. Розкладаємо. Тепер нам кут потрібно зробити гострий кутик. Для цього ми беремо ось цей кутик і тягнемо до наміченої лінії. Серединку соблюдаємо. Ось так. З одного боку та з іншого. Ось такий трикутничок у нас повинен отриматися. Далі ми перегинаємо його навпіл. Теж не намічаємо. Відрізаємо зайве. У нас повинно бути два однакових таких трикутнички. Зайве ми відрізаємо. Ось і складаємо ще раз так само. Ось такий ромбик у нас отримався. Кутики ми складаємо до серединки.
Серединки. Ось такий модуль В у нас отримався. Для виготовлення косудами зірка під назвою Сонце нам потрібно 12 ось таких модулів. Ось ми зробили 12 штучок.